Чим більше попит на житло, тим активніші квартирні шахраї. На їхній гачок зараз потрапляють і місцеві мешканці, і переселенці зі Сходу. Людям пропонують оренду квартир та кімнат на 30-40% дешевше існуючих цін. Цим і приваблюють клієнтів. З них беруть гроші за перший місяць проживання, оформлюють договір. Утім, щойно доходить до огляду житла, зникає спочатку ріелтор, а згодом і сам офіс, де той працював та укладав угоди. Про поневіряння потерпілих, реакцію міліції та прикмети шахраїв-ріелторів далі у сюжеті Юлії Кривої.
Світлана Іванівна шукала квартиру для молодої родини свого сина.
Сейчас настолько дефицит с квартирами, что сейчас люди еще живут, а уже другие люди дают предоплату и ждут, когда эти освободят.
На одному із сайтів жінка знайшла недорогу оселю майже у центрі Дніпропетровська. Роздивилася фото та без жодних підозр погодилася зустрітися з посередниками. Жінка раділа, після тривалих пошуків знайшла гарну пропозицію, тому оформила договір. Їй повідомили, треба сплатити гроші за перший місяць оренди. Вони, мовляв, необхідні, аби посередник гарантовано отримав свої відсотки. По-іншому просто не працюють. Отже, жінці довелося віддати 2200 гривень. Натомість отримала телефон агента з нерухомості, який мав показати квартиру.
Потом оказалось, что агент не здесь, а нам нужно подъехать в тот район, где предполагаемая сдаваемая квартира. Подъехали туда, простояли там 2 часа, никто, конечно, к нам не пришел. Мало того, и телефон риэлтора, с которым мы общались в офисе на Благоева, и телефон агента были отключены.
Наступного дня Світлана Іванівна прийшла в офіс, де підписала договір та попросила повернути гроші. Їй обіцяли зробити це протягом тижня. Тим більше в угоді така можливість була зазначена. Марно. Тоді жінка вирішила чергувати біля офісу. Ось він. Зараз тут зачинено.
Практически каждый день дежурила, сидела в коридорчике и не давала обманывать других людей. Вот. И поэтому они вынуждены были еще до окончания аренды за неделю все, уже закрыть деятельность здесь. И, вероятно, сняли офис где-то в другом месте.
Співробітники сусідніх офісів кажуть, клієнтів у ріелторів із сумнівною репутацією завжди вистачало. Щодня приходили незадоволені, навіть міліція приїжджала.
Нормально, у них человек 10 в день проходняк был.
Скандалили люди вообще?
Конечно, и милицию вызывали, приходили. И
А милиция приезжала?
Приезжали и участковые какие-то, что-то записывали, что-то брали, у них какие-то смотрели, но по факту, я так поняла, ничего никто не сделал.
Серед ошуканих клієнтів опинився і переселенець Донецька Олексій. Він так само сплатив гроші за перший місяць проживання. Утім, ані коштів, ані квартири не отримав. Зараз вже навіть і не сподівається повернути назад свої 3000. І у міліції розводять руками, і у суді визнають – справа безперспективна.
Как мне объяснили, что, как правило, такие фізичні особи, да, там печать ФОП, фізична особа підприємець, зарегистрирована там в Запорожской области, город Пологи. Вот, как правило, регистрируют на какого-то человека, который за собой ничего особо не имеет. Я имею в виду в финансовом плане, там, материальном, там, вот. И если даже суд присудит мне возвращать, ну, что мне они будут возвращать эти 2000 гривен, то так как у человека нет ничего, и, скорее всего, не я один буду, да, который выиграл, да, этот суд, то по 20 гривен там раскинуть на 10 лет, к примеру.
Олексій таки зняв житло, щоправда, вже без посередників. Тільки у Дніпропетровську цьогоріч зафіксовано 56 випадків такого шахрайства. Зловмисники працюють не один рік, утім жодного з них так і не притягнули до відповідальності. Правоохоронці радять постраждалим звертатися до суду. Самі ж, мовляв, нічого вдіяти не можуть. Люди підписують липові договори, не вдаючись у деталі ані про послуги, що їм надають, ані про умови. Окрім того, добровольно віддають гроші. Єдине, що можуть правоохоронці, виявляється, це інформувати населення про шахрайські схеми.
Необходимо людям обращать внимание на цену. То есть, как правило, цена гораздо ниже, процентов на 30, на 40, и это первое, что должно кинуться в глаза и что должно насторожить. Второе – это сам вид офиса. Как правило, это передвижные офисы, которые меняют место расположения свое, и сегодня они снимают в одном части города, через 2 недели они переедут совершенно в другую часть города и будут обманывать людей там.
Хтось віддає гроші шахраям за проживання у неіснуючих квартирах, а хтось саме за пошук оселі. Юрист координаційного центру «Допомога Дніпра» тільки за останній місяць надав консультації чотирьом постраждалим від квартирних шахраїв. У тих випадках люди змогли розірвати договори, повернувши собі, щоправда, пів суми авансу, сплаченого за пошук квартири.
И когда человек понимал, что как бы, ну, он попал в такую ловушку, то есть он согласен был эти 700-800 гривен вернуть, а 700-800 оставить. Те же, кто соглашался дальше работать на тех условиях, которые ему предлагалось по договору, то есть они в течение 2-3 дней, недели, то есть их водили за нос, после чего фирма просто съезжала на другое место.
Світлана Іванівна продовжує підшукувати житло. Тепер жінка точно знає, де шахрайські оголошення, а де гідні її уваги. Розраховувати, зрозуміло, можна тільки на власну увагу та поінформованість. У іншому випадку довести недобросовісність ріелторів малоймовірно. Юлія Крива, Євген Хисний, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.